Сила Какаші Хатаке є однією з найбільш обговорюваних тем у всесвіті Наруто. Його шлях – це історія про те, як геніальний стратег і тактик, обмежений фізичними рамками, досяг висот за рахунок інновацій та блискучого використання свого арсеналу. Ключове зростання його сили відбулося між першою та другою частинами манги, де він перетворився з потужного, але виснаженого елітного ніндзя на одного з найнебезпечніших бійців світу шинобі. Зосереджуючись виключно на фізичній силі, можна зробити висновок, що його прогрес був невеликим. Однак його справжня еволюція полягала в розширенні запасу чакри, удосконаленні техніки камуї та значному поглибленні його тактичного генія. На початку Шипудену бій Какаші проти Наруто та Сакури для повторного тесту з дзвониками слугує першою демонстрацією його стабільності. Порівняння манги та аніме вже на цьому етапі висвітлює його зростаючу майстерність. В аніме бій був довшим, і Какаші використовував додаткові дзюцу, наприклад, дзюцу водяного дракона, що створює враження його більшої сили. Найважливіший аспект цього бою – це його постійне використання шарінгану. У першій частині манги тривале використання цього нерідного ока було для нього виснажливим тягарем, і він часто тримав його закритим. У цьому ж бою він використовує його протягом усього часу. Хоча це не означає повного подолання проблем з чакрою, це, безумовно, свідчить про те, що він принаймні частково перевершив труднощі, пов'язані з підтримкою шарінгану, або ж його загальний запас чакри дозволяє ігнорувати цей дискомфорт протягом тривалого часу. Справжній і якісний стрибок у силі Какаші відбувається під час його протистояння з Дейдарою, де ми вперше бачимо його Мангьоко Шарінган та техніку Камуї. Це було надзвичайно серйозне покращення. Камуї – це, без сумніву, найбільш впливова та унікальна техніка в арсеналі Какаші. Вона дозволяє йому відправляти об'єкти, а пізніше й самого себе, в інший вимір за допомогою просторового часового дзюцу. Оборонний та наступальний потенціал. У бою проти Дейдари він використав Камуї для того, щоб не лише знешкодити противника, але й буквально змусити його відступити. Крім того, він врятував сьому та десяту команди від неминучої загибелі. Якби Какаші використав цю техніку проти Тобі ще до розкриття його особистості як Обіто у потрібний момент, він міг би виграти бій миттєво, не давши ворогу жодного шансу. Це підкреслює її руйнівну силу в ідеальних умовах.
Незважаючи на потужність, використання камуї у бою з Дейдарою показало, що Какаші все ще не позбувся своїх старих недоліків. Після короткочасного застосування цього нового прийому він був змушений перебувати в лікарні протягом усієї наступної арки. Це підтвердило, що навіть його найсильніша зброя має значну плату через те, що Шарінган не є його рідним оком, що призводить до виснаження чакри та фізичних травм. Подальший розвиток сили Какаші найкраще ілюструється його протистояннями з висококласними ворогами Хіданом та Какузу, а також Пейном. У цьому бою Какаші виконав обмежену, але вирішальну роль. Він лише знищив одне із сердець Какузу. Це демонструє його точність та знання ворожих слабкостей, але не висуває його як головну атакуючу силу. Проти Пейна. Битва проти Пейна є вершиною його тактичної майстерності та демонструє дивовижну стійкість. Хоча на перший погляд його внесок може здатися менш вражаючим, ніж у Джирайї. Є аргумент, що він впорався з поставленим завданням не гірше, враховуючи, з ким він зіткнувся. Какаші був змушений битися з двома найсильнішими шляхами – шляхом Деви, який використовує маніпуляції фундаментальними силами, і шляхом Асури. Ці два шляхи значно перевершують за силою інші. Перемоги та майже перемоги. Какаші зміг самотужки знищити шлях Асури. Згодом, за невеликої допомоги від Чоджі та Чози, він був близький до знищення шляху Деви, перш ніж втручання зупинило його. У той час, як Джирайя боровся з усіма шістьма шляхами одночасно, він здебільшого боровся або лише зі шляхом тварин, або з його командою, що складалася зі слабших шляхів. Як тільки з'явилася решта, особливо шлях Асури, Джирайя відразу отримав серйозну травму. Той факт, що Какаші в першу чергу зміг успішно протистояти двом найсильнішим шляхам, дозволяє порівнювати його виступ із виступом Джирайї. Це є явним доказом того, як далеко він просунувся з першої частини манги. Між аркою порятунку Казекаге та аркою вторгнення Пейна майстерність Какаші в Камуї значно зросла. Він зміг телепортувати такі об'єкти, як цвях, випущений Шінра Тенсей, і ракету, що летіла на високій швидкості до Чоджі. Його справжній пік сили демонструється під час Четвертої великої війни Шинобі, де його здатність різко зросла. Він легко та швидко завершує бій проти Забузи та Хаку, які були воскрешені за допомогою Едо Тенсей, що є прямим доказом його значного посилення з часів їхньої першої зустрічі.
На цьому етапі Какаші легко перевершує рівень Каге. Він здатний битися проти хвостатих звірів, біжу, і на рівних протистояти Гаю в сьомих брамах, який був достатньо сильний, щоб перемогти Кісаме. Він міг битися проти кількох супротивників рівня Каге. Його сила не обмежується його власним арсеналом. Подібно до Шикамару, він компенсує будь-які фізичні слабкості своїм божевільним інтелектом та тактичними навичками, що дозволяє йому перехитрити практично кожного опонента. Незважаючи на його колосальну силу та інтелект, існує цікавий парадокс. Какаші жодного разу не виграє жодного зі своїх великих боїв, і часто йому потрібна підтримка. Це не є свідченням його слабкості, а скоріше відображенням його ролі в сюжеті. Його постійно змушують битися з головними антагоністами поточної арки – Дейдара, Какузу, Пейн. Ці персонажі свідомо є надзвичайно потужними і часто мають силу, що перевищує можливості більшості персонажів на той момент, крім, можливо, Наруто чи Саске. Той факт, що він може гідно виступити проти них, навіть програвши, не зменшує його справжню силу. Це лише підтверджує, що він був одним з небагатьох, хто міг взагалі кинути їм виклик. Таким чином, навіть якщо він не міг перемогти більшість топових персонажів серії, він все одно міг дати їм надзвичайно сильний бій. Какаші – це приклад того, як стратегія та технічна майстерність можуть переважити чисто фізичну силу та величезний запас чакри. Його здатність використовувати камуї, збільшений запас чакри та широкий арсенал дзюцу зробили його набагато грізнішим бійцем, ніж будь-коли раніше. Навіть якщо він був далекий від рівня Мадари чи Хаширами, його місце як одного з найсильніших і найбільш шанованих бійців в історії Конохи незаперечне.